Друзі, вітаю вас всіх! Сьогодні ми знову приїхали у таунхаус площею дев'яносто квадратних метрів. Ви могли бачити його у попередніх відео. І я хочу вам сьогодні показати етапи наших чорнових робіт. Як ви можете побачити, залили вже теплу підлогу і зробили електрику і штукатурку. Що стосується теплої підлоги, тут у нас тепла підлога на площу всю п'ятдесят квадратних метрів і робота без е, урахування стиродуру. Для того, для тих, хто не знає, що це таке, друзі, це альтернатива пенопласту, який використовується для теплоізоляції на е, теплій е, підлозі. Використовується для того, щоб у вас тепло все йшло в будинок, а не під землю. Тож, е, без урахування цього стиродуру е, вартість у нас вийшла двадцять вісім тисяч гривень або тринадцять доларів за квадрат, що я вважаю дуже крутою на дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок теплої підлоги у нас починається звідси. Тут ви можете побачити ось таку кімнату. Я вам розповідав, що тут буде встановлений теплонасос, і тут можна побачити взагалі всю схему розподілу теплопідлоги. Ось так це все діло виглядає, буде все тут підключатися. І також у нас взагалі це вся така технічна кімната. Плануємо розташувати три щитки з електроенергією. І давайте тепер з приводу електрики. Скільки ми витратили коштів? Ми витратили сюди шістсот метрів кабелю, двісті метрів з якого буде йти у металотрубі. Я вам зараз оголошую вартість. Робота по електриці в цьому будинку коштувала сімдесят вісім тисяч гривень. Але, друзі, ви просто подивіться, скільки, скільки тут було проведено роботи. Плюс ще у цю вартість включено те, що наші майстри будуть всі ці провода заводити до цих щитків, щоб воно все працювало стабільно та нормально. І з ціна вся ця ще з урахуванням штроби. Тобто можете подивитися, позаду вас знаходиться приклад цього, тобто коли провід заводиться під стіну і потім там ховається. Плюс, ще раз нагадую, що якщо у вас кабель контактує з чимось, що не є бетоном, наприклад, з деревом чи з чимось іншим, завжди треба заводити його у металотрубу для того, щоб він був ізольований. Якщо у вас, не дай Боже, буде якесь коротке замикання, щоб у вас просто-напросто не згорів будинок, бо дуже часто другий поверх, підлога з дерева, плюс там вати, і все це дуже легко займисте, і треба, щоб все було безпечно, тому зробили саме так. Вартість не дуже сильно відрізняється, тобто нагадую вам, що стандартний метр кабелю коштує двадцять дев'ять гривень, у металотрубі він Коштує сорок три гривні. Тобто невелика вартість, невелика різниця, ви переплачуєте чисто за свою безпеку. Так, друзі, ну а тепер скажіть, будь ласка, у коментарях, як ви гадаєте, для чого тут цей кабель, який іде прямо під підлогу? Даю п'ять секунд, щоб написати коментар. п'ять, чотири, три, два, один. Друзі, ну, а я вам все ж таки е, скажу, для чого він тут розташований. Замовниця захотіла зробити розетку одразу біля свого дивану, який буде тут розташовуватись, і вона буде, я вам потім ще покажу, відкрива-, вона буде скритого монтажу, вона буде відкриватися для того, щоб заряджати телефони, смартфони, планшети і все, все інше. Але ось таке цікаве розташування, вона буде йти там через диван. Фінальний результат я покажу вам у нашому телеграм-каналі, на який ви можете перейти. Він знаходиться у описі до цього відео. Ну а ми рухаємось далі. Зараз ми з вами знаходимось у ванній кімнаті на першому поверху, і я хочу вам показати, які чорнові роботи тут були проведені. Тут у нас також тепла підлога. Праворуч від вас ви можете побачити інсталяцію. Якщо пам'ятаєте, бюджетний ремонт ми показували, що там стандартний унітаз за три тисячі гривень, такий коштує приблизно дев'ять тисяч гривень, буде закриватися стіною, і тут буде просто красивий туалет і кнопочки для змиву вбудовані у стіну. Також розведена електрика, декілька точок додано, підрозетники. Нагадую вам, що завжди плануйте і робіть це на етапі чорнових робіт, тому що потім знімати плитку, це все дуже-дуже буде незручно вам робити. Завчасно робіть підрозетники. Нагадую, вартість одного підрозетника сто тридцять гривень. Готуйте завчасно, і все у вас буде добре. Також тут у нас штроба. І, друзі, тут ми можемо побачити вже заготовлений трап, місце для трапу. Буде все обкладено плиткою і буде все дуже-дуже чудово виглядати. У квартирі з бюджетним ремонтом ви бачили, що ми змогли обкласти його всього за вісім тисяч гривень. Тут, думаю, приблизно також будемо орієнтуватись на таку ж саму суму. Тож, друзі, ось такі роботи ми виконали у ванній кімнаті на першому поверсі. Ну а я хочу сказати вам всім, щоб ви не забули підписатися на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новинок ремонту, всіх етапів будівництва, чорнових та чистових робіт. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. А якщо ви прямо зараз вже на стадії ремонту чи плануєте ремонт, в описі до цього відео я залишу свій контактний номер телефону, на який ви можете написати або подзвонити для того, щоб отримати або консультацію, або експертне бачення вашого майбутнього ремонту. І навіть якщо ви вже робите ремонт і вам просто потрібні матеріали по найкращим цінам, то переходьте на наш телеграм-канал, який я також залишу в описі до цього відео. Там ви зможете знайти всі матеріали, все що завгодно, всю сантехніку по найкращим цінам і отримати знижку від BulBul. Ну а ми з вами повернемось до цього будинку вже на наступному етапі чорнових робіт.
Нагадую вам, що ми плануємо е, зробити чорнові роботи на другому поверсі, вже там підтвердити планування, е, де буде дитяча кімната, де буде ще одна спальня. І чи будемо ми взагалі ставити гардероб чи другий санвузол. Тож, друзі, для того, щоб слідкувати і не пропустити наші наступні етапи, підписуйтесь на наш YouTube канал. Також ми покажемо вам ще чистові роботи, тобто як правильно класти плитку, яка взагалі тут буде плитка, як її ми розраховували і всі ці моменти. Також підготування стін до шпалер, до покраски, все це ми вам зможемо показати на нашому YouTube каналі. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну і нагадую, що найкращі ціни на матеріали і все інше ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі, який доступний в описі до цього відео. Ну, а я був дуже радий з вами поспілкуватися. З вами був ваш Бульбуль.